Привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо нашу рубрику «Підсумки тижня в земельній сфері» та коротко розповімо вам про цікаві події, які сталися за минулий тиждень та на які варто звернути увагу. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наші відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, то можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо вдячні за вашу підтримку. Тоді почнемо. Україна запроваджує новий формат підтримки дрібних агровиробників. В Україні запустили пілотну модель співпраці малих аграріїв у форматі так званих інноваційних груп. Цей підхід передбачає об'єднання виробників задля вирішення спільних викликів, обмеженого доступу до ринків знань, ресурсів та кращого використання економічних можливостей. Модель заснована на європейському досвіді операційних груп у рамках системи сільськогосподарських знань та інновацій, які діють у Є С і підтримуються через програми розвитку сільських територій. Українські інноваційні групи впроваджують чотири типи рішень: продуктові інновації, створення продукції з доданою вартістю, крафтові продукти, процеси інновацій, спільне використання техніки, ґрунтові закупівлі ресурсів, організаційні інновації, об'єднання для створення спільних сховищ, формування більших партій продукції, маркетингові інновації, просування продукції на ринку під єдиним брендом чи в єдиній системі збуту. У трьох регіонах стартували жнива дві тисячі двадцять п'ять – на Одещині, Миколаївщині та Херсонщині. На звітну дату обмолочено чотирнадцять і дві тисячі гектарів, намолочено двадцять чотири і п'ять тисяч тонн врожаю. Зокрема, ячменю тридцять три і дев'ять тисяч тонн з площі тринадцять і шість тисяч гектарів. Перші показники врожайності два сорок дев'ять тонн з гектара. Гороху нуль дев'ять тисяч тонн з площі нуль шість тисяч гектарів. Перші показники врожайності один п'ятдесят два тонни з гектара. Так, на Миколаївщині жнивують лише ячмінь, середня врожайність досить низька – один сорок сім тонн з гектара. Тим часом на Одещині ячмінь збирають з середністю врожайністю три нуль сім з гектара, горох один шістдесят сім тонн з гектара.
Від початку року аграрії залучили двадцять шість мільярдів гривень доступних кредитів. З початку року чотири тисячі двісті сімдесят три агропідприємства залучили майже двадцять шість і вісім мільярдів гривень за державною програмою «Доступні кредити п'ять, сім, дев'ять відсотків». Про це повідомила прес-служба Мінагрополітики. Нагадаю, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року кредити за програмою «Доступні кредити п'ять, сім і дев'ять відсотків» надаються сільгоспвиробникам за умови, що вони зареєструвалися у Державному аграрному реєстрі ДАР. Найактивніше програмою скористалися у таких регіонах: Київщина – два і п'ять мільярди гривень кредитів, Чернігівщина – два і три мільярди, е, гривень, Одещина – два і три мільярди гривень, Кіровоградщина – два мільярди гривень, Вінниччина – два мільярди гривень, Харківщина – один і вісім мільярдів гривень, Дніпропетровщина – один і тридцять п'ять мільярдів гривень. За результатами аукціонів Земельного банку укладено п'ятсот двадцять дев'ять договорів суборенди. В обробіток передано понад тридцять дев'ять тисяч гектарів державної землі. Аукціони Земельного банку стабільно збирають велику кількість учасників із різних регіонів. Це свідчить не лише про попит, а й про ефективність інструменту, який відкрив таку державну землю для прозорого використання. Топ п'ять областей за середньою кількістю пропозицій на один лот. Вінницька область – двадцять один і шість пропозицій, Черкаська – п'ятнадцять пропозицій, Івано-Франківська – дванадцять і шість пропозицій, Кіровоградська, Чернів'я-, Чернігівська – одинадцять пропозицій, Волинська – десять і п'ять пропозицій. За словами міністра, завдяки різноманітності лотів за площею торги привабливі для агровиробників різного масштабу. Це підтверджує і структура переможців за кількістю працівників. два і чотири відсотки – один працівник, сорок чотири і дев'ять відсотків до п'яти працівників, тридцять дев'ять і п'ять відсотків до, е, двохсот працівників, тринадцять і два відсотки понад двісті працівників. Верховна Рада України вісімнадцятого червня прийняла в першому читанні законопроект про державне регулювання органічного виробництва, обігу та маркування органічної продукції номер сто тридцять два нуль чотири один. Законопроект пропонує виключити можливість сертифікації продукції, яка є переробленою агропродукцією, але не є харчовим продуктом, встановити категорії продукції, щодо яких здійснюється сертифікація органічного виробництва, поширити вимоги щодо обов'язкової сертифікації на суб'єкти господарювання, які здійснюють реалізацію органічної продукції та або продукцію перехідного періоду безпосередньо кінцевому споживачу, крім реалізації фасованої органічної продукції, продукції перехідного періоду. Запровадити систему державного контролю у сфері органічного виробництва, обігу та маркування органічної продукції, яка передбачає уповноваження органів сертифікації на здійснення заходів державного контролю, надати компетентному органу повноваження щодо надання згоди на застосування операторами групами операторів винятків з вимоги до органічного виробництва, а також погодження ретроспективної дати початку перехідного періоду відповідно до чинного закону. Такі повноваження має лише орган сертифікації. На цьому все, друзі. Не забувайте слідкувати за нашими агроновинами і берегти свою землю. До зустрічі у наступних випусках.